Добрий день, діти! Сьогодні на занятті з художньої літератури до вашої уваги дуже цікава казочка, як лісові звірі житло білочці врятували. На лісовій галявині стояв старий дуб. В цьому дубі було дупло і затишне гніздечко, де жила білка. Була вона справжньою господинею, цілий день працювала, наповнюючи свою комірку запасами на зиму. То горішків принесе, то грибочків насушить, а то й жолудів назбирає. Дивився на це з заздрістю ведмідь. Ох, і добре живеться білочці, і тепло в дуплі, і їжі завжди вдосталь. От і я б так хотів. Та одного разу, коли руда була у справах, вирішив ведмідь зайняти чуже житло. Заліз він на дерево та став моститися в білячому дуплі. То лапу покладе, то голову просуне, все ніяк вмоститися не може, все йому місця замало. Летіла повз сорока, побачила, що ведмідь займає чуже житло, та й почала кричати на весь ліс. Позбігалися всі лісові мешканці. Та давай радиться, як білочці допомогти, як такого здоровання перемогти. Тут налетів рій диких бджіл і давай жалити ведмедя, та так боляче, а за ними й дятли не забарилися, і собі давай ведмедя довбати гострими дзьобами. Боляче клишоногому, почав він спускатися з дерева, а внизу на нього вже чекають їжачки, згорнувшись клубочками. Злякався ведмідь такого натиску, заревів від болю та безпорадності. Та як дремане з цього лісу, а лісові звірята його й не зупиняли. Хто ж такого нахабу сусідам терпіти буде? Ось, малята, така казочка сподобалась вам? А що ви зрозуміли?
Яким був ведмідь? Чи можна так діяти, як він? Що він хотів зробити з житлом білочки? Хто білочці прийшов на допомогу? Так який висновок ми з вами зробимо? Потрібно завжди цінувати чужий труд, не заздрити, не бути нахабою. Тоді і в тебе буде багато товаришів, які завжди прийдуть на допомогу.